Вперше в статусі президента США в Україні побував Джо Байден. Як ви вважаєте, що означає цей візит для нашої країни та як подія вплине на перебіг війни?
Та то, что мы скоро Путина завалим, то и все.
Ну, на мою думку, він показав цим свій жест, що він підтримує нас, підтримує нашу країну і наш народ. А чи вплине на війну, то будемо бачити.
Я вважаю, що це підтримка нашого народу, нашого уряду, нашої країни насамперед. І ну що, допомога буде продовжуватись. Звісно, там з проблемами, в них ж победили республіканці. Ну, я думаю, що все одно допомога хоча б до літа, но буде йти.
Сподіваюсь на перемогу. Що це знатна подія на сьогоднішній день. Це такого не було з якогось 91-го року. Ну, вважаю, що це дуже гарний знак для нашої країни.
Звичайно, ми всі надіємося на перемогу, на подальшу підтримку, яка була, є і, як ми бачимо, буде.
Я думаю, це підтримка України і вплине позитивно. Все-таки буде більше зброї даватися, техніки, і це буде позитивно впливати на війну. І світ з нами.
Я навіть не знаю. Не можу сказати точно. Там все вище рішають вони. А ми що тут? Ми як пешка.
Вперше у статусі президента США в Україну завітав Джо Байден. Як ви вважаєте, що означає цей візит для нашої країни та як подія вплине на перебіг війни?
Що можу сказати по цьому? Це підтримка в першу чергу. Можливо, якась довіра, що нас не зрадять.